Доброго раночку, лампове телебачення з вами. Так, не дивлячись на те, що сьогодні неділя, все одно хочеться показати, що ми знаходили на секонд-хендах, коли? А рівно тиждень тому. Тому що ми зайшли на один секонд і щось там так небагацько знайшли, але знайшли. І прикольно, що навіть щось піде, мабуть, в колекцію. Щось піде далі колись, коли ми там е, на це е, вже зважимось, щоб можна було щось там, як, якусь зробимо е, барахолочку, типа якусь е, з, з мінімальними продажами в телеграмчики зробимо. Вот. А, а зараз поки що покажу вам. У мене є, наскільки я пам'ятаю, є е, ця штука є, наче там у мене три. А чи не три, чи три? Не пам'ятаю. Ну, мені здається, що у мене є колекція з трьох дисків. От, ось цих. Diary of a Wimpy Kid Dog Days. Тут третя частина, а у мене є штука там, де всі три є. Я не пам'ятаю, я, в якому воно вигляді. Але тут воно так по-простецькому. Не бачив я цього кіна ніколи. Видно, що воно трошки залапане і декілька подряпин є, але це не критичні ані подряпини, ані залапаності. Так, дві тисячі дванадцятий рік. Вот. Так що треба буде якось подивитися, що це воно таке. Ну, сьогодні буде коротенький відосик, тому що неділя. Неділя, і показуємо, що у нас тут цікавенького є. Якщо хтось дивився, можете сказати, чи дивилися, чи не дивилися. І от ще отаке штучка. От така штучка сто відсотків піде в колекцію, не дивлячись на те, що тут є якась наліпка від якогось магазинчика, мабуть, my movie extras dot co dot U K for exclusive offers and more. Monster House. Ми, до речі, дивилися цей Monster House на блюрейчику у мене він є. Е, прикольний мультик, мені сподобався. Роберт Земекіс і Стівен Спілберг презентували цей мультфільм, і він реально, е, реально прикольний. Так що, якщо шукали, щоб подивитися, така от тут є рекламочка лежить. І от такий симпатичний диск. Ось так. Ось так. Такі у нас тут малюночки. Прикольно, прикольно. Дуже творчо на вигляд. Він, ну, майже, можна сказати, новенький, але є якісь жирні е, відбитки пальців. Так що можемо зіграти в C S I Las Vegas і дізнатися, хто ж це був. Які ж це жирні ручки його брали. Так що така історія. Навіть е, в неділю можна знайти щось цікаве. Е- Навіть там, де про це, це, наскільки я пам'ятаю, був перший сек, це секонд, на якому я до цього брав, е, наче один раз щось знаходив. Плюс-мінус цікавий. Ось. І ще раз зайшов і е, знайшов. Але е, там нам буде ще що вам показати, тому що були такі е, класні улови. Причому в таких місцях, де раніше взагалі нічого не бачив такого, чи бачив, але в дуже-дуже такому, в невеличкому, як то кажуть, відсотку. А зараз ми там заїхали, вчора буквально заїхали, і там знайшли багато-багато цікавого. І ми не все забрали, а, а сьогодні, я так наскільки я розумію, що вже Маргарита без мене не заїжджала. Я не заїжджав, тому що я там своїми справами займався. Так що така історія. Це не так страшно. І ще на нас чекають дуже-дуже крутезні у нас ці, вже такий анонсик. Чекають дуже крутезні, он, як його, ранкова пошта. Бачите, тут уже тут є дві посилочки, два, що є що розпакувати, і ще в тій кімнаті є що розпакувати. Так що е, залишайтеся з нами на зв'язочку. І це ще не все, тому що я хочу, щоб ми робили дуже-дуже багато цікавих інтерактивів. Зокрема, це у нас будуть, е, е, ну, як то кажуть, відео, відеобукінг буде, да, відеогайдінг буде. Я буду е, показувати, що у нас там буде за, ну, яких... Е, щось в мене вже неділя, вечір, у мене вже заплітається зовсім язик. У мене є тут, он, вильожуються мої гайд, гайдбуки, от, по різних іграх. Я буду їх перелистувати і дуже-дуже повільно, щоб людина могла собі поставити е, паузу, все вивчити і далі подивитися. Так що така історія. Дякую за перегляд. Добраніч вам. З вами Лампове телебачення. Лам, я вже, бачите, не можу нічого казати. Лампове телебачення, Марв і е, мій інтерактивний музей Old School House I'm Home. Все, побачимось.